Кожна дитина і кожен підліток заслуговує жити у світі, де панує спокій і довіра. У справжній дружбі немає місця приниженням, образам чи тиску. Ми можемо не погоджуватись, сперечатись, але важливо пам'ятати: кожен має право на свої почуття. Дружба будується на довірі, а не на страху. Іноді поруч із нами хтось мовчки сумує або переживає важкий період. Один добрий жест, тепле слово або просте «ти не один» можуть змінити людині день. Підтримка серед друзів робить нас сильнішими. Конфлікти трапляються, але важливо зупинитися, вдихнути і пояснити, що ми відчуваємо. Підвищений тон, ігнорування, тиск – усе це поступово руйнує стосунки і робить спілкування болючим і неприємним. Коли людина стикається з таким ставленням, вона починає закриватися, відчуває тривогу і втрачає довіру. Але завжди існує інший шлях, який робить життя легшим і теплішим для всіх. Коли ми вчимося говорити спокійно, навіть якщо емоції сильні, коли намагаємося почути іншу людину і зрозуміти її точку зору, ми відкриваємо двері до справжнього діалогу. Спільний пошук рішень вчить нас співпраці, а не протистоянню. Так ми створюємо стосунки, у яких хочеться залишатися, бо там є повага, прийняття і підтримка. Чим більше ми вчимося контролювати свої емоції, тим легше стає знаходити спільну мову, навіть у складних ситуаціях. А ще ми подаємо приклад іншим, показуємо, що конфлікти можна вирішувати спокійно і гідно. Насильство – це прояв слабкості та невміння керувати своїми емоціями, а вміння вислухати, стриматись, зробити крок назустріч – це справжня сила, яка змінює людей і наближає нас до світу без агресії. Іноді нам здається, що ми не справляємося, навіть із тим, що зазвичай виходить легко. Але поруч завжди може бути хтось, хто побачить наші старання і тихо скаже: «Давай я допоможу». Підтримка друзів робить нас сильнішими, а складні моменти легшими, бо разом ми можемо більше. Світ без насильства – це вибір, який ми робимо щодня. Кроки кожного з нас складаються у рух до миру і рівності.